Вот я со своим голосом ничего не делаю, потому что у меня голос всегда был такой. Я даже был когда вот таким маленьким пацаном и читал стихи каким-то взрослым людям, они говорили: надо же, какой маленький, а как пьет.
Хриплий голос, прості акорди, сміливі авторські тексти. Таким його запам'ятали сучасники. Про Володимира Висоцького, розповідає бард Олександр Смирнов, дізнався наприкінці 60-х. Тоді пісні Висоцького під гітару лунали у багатьох рівненських дворах. Нині для нього це класика.
И не жалеть патроны. Вон покатилась вторая звезда, вон на погоны.
Він не любив, коли виконують його пісні, тому що він боявся, що не передадуть всього того, що він хотів в них передати. Ну, я вважаю, що людина кожна, якщо вона з душею сприймає цю пісню, то вона передає те, що вона розуміє в всіх піснях.
Більше дізнатись про відому постать рівняни отримали можливість завдяки фото. Цим світлинам вже понад три десятки років. До 74-річчя ювілею з дня народження Володимира Висоцького у арт-кав'ярні «Сальвадор Далі» відкрили тематичну фотовиставку.
Тут у нас їх є 79. 79. В одному залі ми зібрали фотографії такі жанрові, портрети, а в другому залі у нас кадри з кінофільмів і сцени з вистав, в яких брав участь Володимир Висоцький.
Висоцького фотографували радянські журналісти для різноманітних публікацій, та багато фотографій так ніколи і не були опублікованими. Понад 120 світлин з зображеннями відомого барда та актора з початку 90-х зберігаються в обласній організації спілки художників. Сюди вони потрапили майже випадково, у вигляді виставки.
Вона була пересувною по Україні, і тоді якраз коли відбулася, значить, переворот державний з ГКЧП, і ця виставка була в Рівному. І коли це все відбулося, то вже про цю виставку забули, тому що вже не до виставок було.
Ознайомитися з унікальною фотовиставкою рівняни зможуть до 7 лютого. Володимир СТРУС, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».